Ми сьогодні вирішили, будемо готувати кексики класичні, які вони захотять, захотять за начинкою. Та а, будемо прикрашати, зробити, прикрашати українському стилістиці. Я приготувала для них маки, з якими вони будуть прикрашати, та будемо кремом робити деякі візерунки на кексиках.
Дуже цікаво до цього. Я люблю готувати, я вдома часто готую. Тут теж цікаво.
Ми додаємо усякі там інгредієнти на подобу розрихлителя, молока, цукру. Потім це все у формочки та у пічку. Я буду ще сюди ходити, тому що мені дуже подобається готувати. Коли матуся кудись уїжджає, а я вдома сама, я там у Тіктоці знаходжу якісь рецептики, у мікроволновці готовлю їх.
Ми дуже спрямовані на підтримку родин ветеранів, тому що ми впевнені в тому, що якщо у ветерана міцна, щаслива, спокійна, врівноважена родина, то йому набагато легше перейти від військового стану до цивільного життя. Це наша основна задача, і ми робимо дуже багато заходів саме для родин, тому що родини – це умовно маленьке суспільство, рідне, в якому має бути довіра, любов і повага.
Після цього діти отримають подарунки, ми поспілкуємося, і вони таким образом дещо розважаться і дуже добре проведуть свій час.